Вітаю вас, друзі! Мене звати Таня і ви на моєму каналі Барвистий світ рукоділля. Дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сподіваюсь, що вам сподобається. Останній тиждень літа. У мене останній тиждень відпустки. Навіть вже не тиждень, а залишилось 4 дні, бо в п'ятницю я вже виходжу на роботу. І знаєте, так хочеться встигнути всього і побільше за цей тиждень. Тож, перш за все, я хочу завершити розпочате. Хочу завершити ось цей топ для моєї донечки. Мені тут залишилось небагато, треба обв'язати пройму, дов'язати довжину. От, і поховати ниточки, і все, виріб буде готовий. Поки ще тепло, донечка зможе його трошки поносити. Тому якнайшвидше хочу взятися за цей процес і завершити його. Це перше. Нагадаю, що я в'яжу його із бавовни. Жовта пряжа – це 100% бавовна. Я собі в'язала такий джемперок, і в мене залишився залишок. От, і треба ж його кудись використати. Тим більше, що пряжа дуже приємна, вона така масляниста. І дуже шкода, що ці залишки лежать. Тому у мене є донечка, на яку я можу поки що вив'язувати ще ці залишки, поки вона ще дуже носом не крутить, <laughs> що щось не таке. Тож я маю такі шанси. До речі, той топ я в'яжу у спільному проєкті «Моя веселка». І ще у цей спільний проєкт я хочу взяти ось цю пряжу Yarnart Jeans, колір 85, і зв'язати гарбузика. Це буде гарбузик-будиночок. Я буду використовувати його як декор. Тож ще один процесик розпочну, і в мене ще є тиждень, щоб його завершити, тож теж буду братися за цю іграшку. Тож зараз візьмуся за ці процеси і пізніше з вами. І я думаю, що ми з вами завтра зустрінемося, я покажу свої просуваннячка. До зустрічі! Друзі, сьогодні ранок вівторка, здається, 26 число, 26 серпня. У мене є готова робота, я дов'язала ось цю кофтинку. На жаль, маркерочок я загубила, з якого місця я почала в'язати, він в мене відчепився, відпав. Ну і я вже не стала шукати, але ви бачили в попередній підзйомочці, на якому етапі була ця моя маєчка.
Точніше, для донечки. Дуже класно мені подобається, як вийшла горловинка. Я нічого не змінювала з опису, все в'язала точно так, як було в смарт-описі. І мені подобається те, що вийшло. Ось наскільки мені вистачило нитки, я дов'язала все в нуль. Фіолетової трішечки там залишилось, якийсь метр чи два, ну я вже їх викинула, чесно. А ось жовтенької мені трішечки не вистачило, щоб зробити закриття, і ну, я не розрахувала. Бо тут у мене 10 рядочків резиночки, а знизу вийшло 7 всього-навсього, і закриття я вже робила, я приєднувала ще 3 нитки, 3 шматочка ниток, десь, де ось тут в мене були довгенькі такі початки. І де такі довгенькі кінці були, там я відрізала і приєднувала, щоб зробити закриття ось по цій резиночці. Ну, загалом мені подобається, я її ще не прала, лише тільки відпарила. Ну, і ось так спинка. Знімаю на підлозі, бо на столі не поміщається. Ось так виходять плечики, ось де ці вкорочені ряди так виглядають. Ну, на бавовні все дуже, дуже видно, кожну петельку. А на якійсь більш об'ємній пряжі цього так не видно буде. Ну, ось така в мене вийшла робота. Самі смужечки мені подобаються взагалі, як воно виглядає. Воно вживу трішечки яскравіше, бо якесь освітлення не дуже гарне. Вибачте, що так знімаю з руки. Ось така маєчка. Ну і, звичайно, на донечці я зроблю якісь фото і покажу вам, як це виглядає на ній. Маєчку я випрала, але не відпарила, тому видно слід від прищепки.
Доброго всім раночку! Сьогодні середа, 27 серпня. І я розпочала два нові процеси. Учора я не в'язала, дуже погано себе почувала, зранку бігала по справах, потім, ну, всякі домашні справи, туди-сюди, <laughs> якось не в'язалось мені вчора. А от сьогодні я вже розпочала. Я вчора ввечері набрала петлі, пров'язала декілька рядочків, а сьогодні вже ось вив'язала два плечика. Це джемпер Шелест за смарт-описом Наталі Панкової з каналу Натка В'яже. Ось я вже ці погончики вив'язала, далі буде йти розширення на рукави. Ну, таке поки що маленьке, нічого не зрозуміло. Так, ось ближче покажу. Погончик тут одна петля дається на погон. Я реглан погон ще не в'язала, тому саме цей опис я і обрала, щоб спробувати і зрозуміти, як це в'яжеться. Тож такий процесик. Нагадаю, що це ниточка Антарес від Ярна. Ось. Це колір 556, бо у вступному відео я у вернісаж осінніх барв я не сказала, що це за колір. Дуже гарний такий колір. Так, мене трішки перебили. Так, ну це я вам показала все. Відкладу. Ой, загубила маркерочок. Тут в мене ранкова кава. Так, і другий процес, який я розпочала, це ось ця хатинка гарбуз. А, до речі, тут я в'яжу спицями 3,25, хоча планувала на трійці, взяла все-таки трішки більші. Так, і другий процес – це гарбузова хатинка. Ну, досить непогано таке. Я вже і пров'язала. Тут таке подвійне денце. Так погано видно. Як вам показати? Ось. Ну, подвійне денце. Всерединку я вставляла фетр, тому що, ну, щоб можна було його попрати, якщо що. Не картон, тут а фетр у два чи навіть три слої я його склала. От.
Ось така. В'яжу я гачечком 2,25, і мені тут, ну, залишилось не так і багато, але і пряжі в мене не так і багато залишилось, і я щось трішки переживаю, чи мені хоч її вистачить. Ну, бо тут уже зовсім її мало. А висоту тут ще треба вив'язати, ну, не знаю, не знаю. Не хочеться мені докупляти пряжу. Ну, це побачимо. Вже ж як буде, так і буде. Ну, сподіваюся, сьогодні буде в мене більш в'язальніший день, тому що треба ще попросувати мені бомбер. До скорої зустрічі, не перемикайтесь. Уже четвер. Вчора я завершила ось цього гарбузика, ось від маркерочка я дов'язала доверху. Як бачите, в мене пряжі вистачило, що мене не може не радувати. І ще я зв'язала ось таке стебло, хвостик до гарбузика. Але в мене сталася халепка. Я собі в'язала і паралельно виписувала, перекладала з англійської мови на нашу цей майстер-клас. І як ви бачите, тут паста така, що просвічується аж на другу сторону. Ну і от я цією пастою повимазувала собі пальці і не помітила цього. Взялася за гарбуза і повимазувала цією пастою. Що я розстроїлась, то нічого не сказати. Пішла, взяла ватний диск, намочила спиртом і ось так просто притулила і тримала. Не терла нічого, просто тримала. І ось ця паста, вона перейшла на той ватний диск. Але все рівно плямки маленькі такі трошечки залишились. Ну, потім я ще використала ваніш і ще ванішем залила, випрала цього гарбузика. І ось тут, ага, ну на камері цього зовсім не видно, на камері все так гарненько. Але ось тут і дуже засвічує. Є малесенькі плямки, такі ледь-ледь вони помітні, ніби трішечки брудніші місця. І ось тут, і ось тут. Так, не видно? Ні, не видно. Ну, то добре, що не видно, але ось так оком це помітно. Ну, але нічого, може якось задекорую, так як це буде будиночок, тут ще будуть двері, віконечко, листочок з жолудем. Ну і якось так буде.
Поки в мене був мокрий цей гарбузик, то я взялася в'язати бомбер. Хочу його завершити. Знаєте, я так вирішила собі, що у вернісажі осінніх барв спочатку я нав'яжу у кожній номінації все. Тобто там в першій номінації одну річ, у другій, ну, я ж напланувала, що я в кожній номінації буду щось в'язати, і навіть не по одній речі. От, тому я вирішила, що ось так, в одній номінації я щось зв'яжу, потім в другій, в третій, ну, не обов'язково в такому порядку, але щоб в кожній номінації в мене вже було по готовій роботі, а тоді я буду продовжувати в'язати, вже що мені хотітиметься. І вчора я дов'язала ось цей рукав від помаранчевого маркерочка. Дов'язала рукавчик і вже хотіла робити манжет, але я його майже зв'язала, але він завузький вийшов, тим більше, що він буде ще двічі згинатися, якби буде таке щільніше полотно. Тому я розпущу і останній рядочок синьої ниточки, і там зроблю менше убавочок. І сьогодні я вже почала інший рукавчик в'язати, ось від помаранчевого маркера. Вже в мене тут зв'язано більше половини, залишилося мені зробити всього 3 убавочки і буде манжетик. Тож сьогодні я завершу рукави, манжетики дов'яжу. Ну, а там подивимося. <laughs> І я вже отут, в мене ж постійно в голові крутиться, що мені ось тут спереду робити. Чи блискавку вставити, чи планочку вив'язати. І знаєте, я вже думаю, що буде планочка. Ну, <laughs> хоча хотіла блискавку. Ну, так в мене завжди. Я щось одне надумаю, запланую, а потім 50 разів передумаю і на 150 зроблю по-іншому. Якось так в мене виходить. Так, тож буду дов'язувати бомбер. І на сьогодні, мабуть, це буде все. Більше я нічого не в'язала, в роботу не брала. Роблю я підгин низу. Ой, і що я тут наробила? <laughs> Я так поступово щось тут з'їжджала, з'їжджала і з'їхала вже аж до рожевої цієї смужечки. Думаю, я щось не зрозуміла, що це таке. Ой, а в мене тут така халепа. Тепер розпускаю. А розпускати, виплутувати цю ниточку, те саме, що і пришивати по часу.
Дуже шкода, як я так не додивилася, чого воно в мене поїхало. Ну, я бігала, то пару петель пришию і то кабачки жарила, ну таке трошки товклася. І то там пару петель, там пару петель. І напришивала таке, що тепер треба розпускати. Ось до цього місця. Тут все йшло рівненько на початку. Ой. Ну нічого, розпустимо та заново пришиємо, але ж часу шкода. Тож розпускаю.
Ось уже і неділя. Покажу вам свої просування за ці дні, які я не підключалася. В п'ятницю вже був мій перший робочий день, тому рукоділля стає менше. Просувань було небагато, але все ж таки я працювала. Перше покажу вам, що я нав'язала до цього гарбузика. Я нав'язала деталі. Ось я їх зберігаю в такій посудинці. Тут багато дуже хвостиків. Так, ну, цей ви бачили стебло. Нав'язала ще два листочки. Ось один зелений, один жовтий. Тут ще багато хвостиків, тому що буде все пришиватися, і вони мені ще знадобляться. Так, два жолуді, більший і менший. Ось так. Насправді ці дрібненькі деталі займають багато часу. Ось такий ліхтарик, який буде вішатись на стебло. І ще що в мене тут? Так, це буде дах над дверима. Ой, щось в мене тут занадто довгий хвостик. Щось я нераціонально використовую пряжу. Це буде ось таким чином. Ось так він. Та що ж таке? О, ось так буде з'єднуватися дах такий над дверима. Дві детальки. Ну і зробила вже двері і віконечка. Ага, ще ручку я на дверях не вишила, але я хочу туди пришити бусинку, напевно. Так, і ось такі два віконечка. Ще вони будуть обв'язуватися. Ось в мене вже одна обв'язочка готова.
Це буде ось так, наприклад, навколо дверей, так, хоп. І буде це все пришиватися. Ось такі детальки нав'язала. Буду сьогодні збирати все це докупи. Буду все пришивати і хочу сьогодні доробити цього гарбузика, тому що роботи вже не так багато. Хоча оці всі деталі пришивання теж займають багато часу. Ну і ще я працювала над бомбером. Я дов'язала повністю обидва рукави. В мене ще там хвостики не поховані, але ось два рукавчики готові. Ось такі манжетики вийшли. Так, і вже я підшила низ. Ось так виглядає це. Була в мене тут халепка, я криво пришила. І добре, що я це вчасно помітила. Так, і ще я забула, що я тут хотіла кишені. <laughs> Я вам про це не сказала, але тут ще будуть кишені. Ось я вже намітила і ось тут вже й набрала навіть на кишеньку петлі. Ці кишені будуть синім кольором. <clears throat> Хотіла я обробочку понизу теж синім кольором, але мені не вистачило пряжі тоді на кишені. Тому обробку я вирішила зробити все-таки сірою, тим більше, що тут комірець сіренький, манжетики сіренькі, то вже нехай буде й тут сіренький, сіренька обробка. Так, хотіла я його завершити, але чомусь у мене оці манжети зайняли так багато часу. Я їх спочатку в'язала Magic Loop. Ось, бачите, це в мене мій Magic Loop. Я не люблю його. У мене це тоді виходить все дуже довго, повільно так просувається в'язання. А ось цей рукав я в'язала на 4 спицях. І він в мене набагато швидше зв'язався. От Magic Loop це не моє, не знаю. Як я не намагаюся з ним подружитись, але ні, поки що не вдається мені. Що в мене це стрибає? Фокус не хоче сьогодні працювати.
Так, тож буду в'язати сьогодні ще кишеньки. От і все. Більше я нічого не просунула. Хоча вчора я багато часу витратила на в'язання зразочку. А все тому, що я пішла в тестування. Хоч і планів у мене таких не було, але вчора все дуже різко <laughs> змінилося. І я в'язала зразочок, підбирала візеруночок. Це буде тестування у Наталії Панкової, канал Натка в'яже. І тестуватиму я джемпер родзинка. Але сьогодні я вам цей зразочок показувати не буду, залишу невеличку інтригу, тому що в мене моя родзинка буде трішки відрізнятися від тієї, яка в Наталі. Конструкція буде та сама, а от візеруночок в мене буде інший. Тому сьогодні нічого не показую, покажу все вже в наступному відео. Ну, зараз візьмуся за гарбузика, хочу його завершити і вже покажу вам його у завершеному вигляді. І буду вже випускати цей в'язовлог. Завершила я свого гарбузика, попришивала всі детальки. Я зробила світлинки, зробила підзйомочку цього гарбузика, як він виглядає, але на світлинках там в мене ще немає цієї ручки для дверей. Я просто забула її пришити, а вже коли робила світлинки, я це помітила. Ну і після того вже тоді пришила. Не ідеальний в мене цей гарбузик вийшов. Я не майстер по амігурумі в'язанню, але мені подобається те, що в мене вийшло. Ось такі листочки з жолудями. Вони насправді мають бути трішки ближче пришиті, щоб коли отак гарбузик стоїть, їх було видно гарно, але їх не дуже видно. Ну, але перешивати я нічого не буду. І також я тут переробляла детальки. Ось мої віконечка. І погляньте, наскільки вони менші. Я робила так, як по майстер-класу, по тих розмірах. От. Але коли я їх прикріпила, то вони виглядали досить маленькими проти цього гарбузика. І там у майстер-класі видно, що такі віконечка досить великі. Тому я переробила, і ось такі віконця в мене вийшли. Але двері залишились ті самі, бо я їх прикріпила вже і приклеїла на клей. А віконечка я не клеїла, я їх просто пришила.
І ось тут ось так по стібочках я пропустила, ось там протягла ниточку, щоб не видно було тих стібочків. От, експериментувала я з цими обв'язками навколо дверей, віконечок. Я не робила так, як в майстер-класі, я <laughs> придумувала щось своє. І в мене тут на всіх деталях <laughs> різні обв'язки. Тут в мене просто стовпчики, набрала повітряні петлі, ланцюжок і стовпчиками без накиду пров'язала, і потім все це ось так прошила поверху. Тут у мене теж стовпчики без накиду, але ось тут зверху я зробила ось <laughs> таку деталь над віконечком, такий як маленький дах. Але трішки щось я не вгадала з розміщенням, тому якось не дуже рівно це все в мене вийшло. Я не хочу заморочуватися з цього приводу, щось переробляти, перешивати. Цей гарбузик стоятиме в мене вдома. От. І я думаю, що ніхто особливо на це уваги не звертатиме. Так, а ось тут я зовсім по-іншому. Я тут зробила так, ніби ми пришиваємо гачком деталі. І отак одразу просто прошила гачком навколо цього віконечка. Що ще розповісти? Ну, я ж кажу, не ідеальний. Ага, ще мені захотілося ось тут таку травичку вишити, але вишила її лише з однієї сторони. Ось. Ну, так, це інтер'єрний гарбузик, тому буде він просто стояти і радувати око. Так, навіть ось так в кадр можна поставити, так? Ще зв'язати серветочку красиву сюди, гарбузову. Ну і ось така робота в мене готова у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв» у номінації «І оселя вбралась в багряне намисто». Тож можу собі поставити галочку, що із завданням я впоралась. І одну готову роботу вже маю. Чим я дуже-дуже-дуже рада. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео, бо треба вже монтувати і випускати його у світ Ютубу. Дякую, що були зі мною. Чекатиму на ваші коментарі. З радістю їх почитаю. І до зустрічі в наступних відео.